Закон діє незалежно від того, чий ти син, чия ти дочка, яка в тебе посада і таке інше. Так стався Євромайдан. І от там, коли всі виходять і кажуть «Слава Україні!», слава Україні, напевно, буде тоді, коли переможці або учасники навіть цього форуму зрозуміють, що ті бійці, які вийшли на за, за незалежність і відстоювати ту державу, прийдуть і не будуть бігати по інстанціям, а прийдуть до вас, правовиків, і ви чітко і ясно скажете, які їхні пільги, який їхній захист, які їх права, і кожен з них буде знати, за яку ж він державу ставав. Він ставав за державу, яка живе по праву і живе по закону. Тут є маленька Україна. Я вітаю всіх наших гостей, двадцять три команди, шістнадцять областей. Це є маленька модель України. Я підтримую ті слова, які говорять, один раз можна все провести. Засвітить зірочкою, подивитися по телебаченню, а в восьмий раз це вже є традиція. Я вітаю тих людей, які не зійшли з шляху і роблять незалежно від часу і від обставин дуже гарну справу. Я вітаю вас від Тернопільської ради, тому що тут написано, що форум проходить під егідою нашої Тернопільської ради, під патронатом нашого міського голови Сергія Віталійовича Надала, який вам шле всім вітання.